Ще раз буду звертати вашу увагу на те, що сьогодні ми збираємо кошти для української армії. Дуже я хотів би одразу, я ще потім скажу дякую. Зараз дуже хочу сказати дякую ресторану Амбрюмер. Амбрюмер. От воно знаходиться тут, воно нам дуже допомогло в підключенні. От. Група Вашингтонс, ми вас чекаємо, підходьте до нас. Ну, як хочеш. Не прочитати всі книжки, не обіграти всі сюжети. Мені потрібні роки, щоб розгадати твої секрети. Мені потрібна ця ніч, щоб напоїть тебе піснями до п'яна і до нестями спи до весни, аж доки сни не розкажуть всі свої легенди, спи з осени і до весни, бо тоді сни такі казкові і такі яскраві. Шукати в цьому місті людей, які ще здатні на мрії, безглуздо, як мати надії на те, що в останній момент до того, як мозок мій перетвориться в дим сигарет, я розгадаю твій останній секрет. Спи до весни, аж доки сни не розкажуть всі свої легенди, спи з осени і до весни, бо тоді сни такі казкові і такі яскраві.